У Франції мера міста кинула ворожка. У літаку жінка ефектно провчила нахабного пасажира, який розпускав свої ноги. А польський священик шукав на сайті знайомств жінку для відпущення гріхів. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Як таке можливо? У Франції мер міста Агд витрачав шалені кошти з бюджету на місцеву ворожку Софію Мартінес, яка задурила йому голову. Бі бі сі інформує, міський голова Жиль Деторе, а в минулому офіцер спецслужб та поліції відвідував спіритичні сеанси жінки-медіума, яка начебто розмовляє з мертвими. І от під час візитів поважного гостя аферистка нібито зв'язувалася з покійним батьком мера і навіть відтворювала його голос. Так жінка водила за носа мера довгих чотири роки. Через таємні дзвінки з мером говорили померлі ангели, які підмовляли його допомагати ясновидиці фінансово, і він повівся. За державний кошт оплатив розкішну відпустку аферистці та усій її родині у Полінезії і Таїланді, а ще відремонтував її будинок і взяв на роботу у міськраду її родичів. Але затьмаренню прийшов кінець. Силовики заарештували чиновника і ворожку за розтрату бюджетних коштів та корупцію. А ця історія буде хорошою наукою для всіх, хто полюбляє розпускати ноги. Зараз ви усе зрозумієте і добряче посмієтеся. Діло було влітку. Якийсь пан вирішив, що його комфорт передусім, закинув свої босі ноги над головою дівчини, яка сиділа попереду, і заснув. Мандрівниця такої нахабності терпіти не збиралась і вигадала дієвий спосіб пояснити чоловіку, що так робити не варто. За збігом обставин дівчина собою мала яскраво рожевий лак для нігтів, тож вона негайно приступила до манікюру. Пише Мірор. Коли справу було зроблено і дівчина гарненько причепурила чоловіка, то покликала стюардесу, яка розбудила його і попросила опустити ноги. Але його уже чекав шокуючий сюрприз. Усі десять нігтів рожеві. Мабуть, чоловік урок засвоїв, а от пасажири навколо добряче повеселилися. Реєструйтеся на сайтах знайомств, добре думайте, що там пишете і за кого себе видаєте, бо так можна і за грати загриміти. У Польщі двадцятитрирічному чоловіку світить аж вісім років в'язниці через таку витівку. Розказуємо подробиці. У польському місті Рибник з'явилась анкета місцевого священика на сайті для знайомств. Однак сам священнослужитель, який широко відомий у соціальних мережах, її не створював. Дивина! З цією проблемою чоловік звернувся до поліції. Він запевняв, що хтось використовував його фото на сайтах із оголошеннями, які мали провокативний характер. Начебто священик шукав собі жінку для відпущення гріхів, Інформує С К П Л. Силовики взялися за справу і знайшли хлопця, що видавав себе за священика. Тепер йому загрожує в'язниця. Цікаво лише, навіщо він використовував таке амплуа, думав заполонити серця дівчат святою порядністю? Побачивши такого гостя у своєму будинку, можна із легкістю свідомість втратити, але зрозумійте, він теж хоче поласувати смачненьким. Уявіть, у США справжній великий ведмідь ходить будинками у пошуках ласощів. У Каліфорнії хижак перевірив кілька американських домівок на наявність свого улюбленого печива, і лише в одному з них таки знайшлася упаковка солодощів, на які полював ведмідь. Отримавши здобич, велетень виліз з будинку через вікно і зупинився, аби відкрити пакети з печивом. Люди навіть назвали його саме на честь цих ласощів, інформує People. Місцеві вже звикли до таких візитів, але все ж хижого гостя побоюються. Раніше ведмідь вже давав про себе знати, увійшов до гаража, відкрив холодильник, усе там передивився і знайшов те, що йому потрібно – шоколадний торт. Схопив знахідку і пішов геть. Оце так солодкоїжка.